Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку, миру усім! Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую на заняття ознайомлення із соціумом. А ми з вами будемо подорожувати нашим рідним містом Запоріжжя. У кожного міста є центральний майдан, де проводяться різні свята, концерти та ярмарки. Таке місто у нашому Запоріжжі є каскад фонтанів Райдуга. Який він гарний! На цьому каскаді дуже часто збирається багато людей, коли у місті яке-небудь свято. Наше місто найкрасивіше на землі. Площа, парки і річки, дорослі і діти тут чудово живуть, чистоту і порядок в ньому бережуть. В нашому місті є дуже багато парків. Одним із них є парк Вознесенівський. Він вважається найчудовішим парком у місті. Він привабливий різноманіттям клумб і фонтанів біля невеличкого озера. А ще найгарнішим є парк Дубовий гай. Дітям він дуже подобається, тому що в ньому є дуже багато атракціонів та кінних прогулянок. Головна площа міста Запоріжжя – фестивальна, на якій знаходиться великий фонтан. Найбільшою візитівкою міста Запоріжжя є Дніпрогес. Це гідроелектростанція, яка знаходиться на річці Дніпро. Річка Дніпро, вона дуже велика. Вона з'єднує два береги нашого міста – лівий та правий. По річці Дніпро ходять баржі, теплоходи, катери, а посеред річки є острів, який називається Хортиця. Колись давним-давно жили козаки, вони боронили наше місто від ворогів, а тепер там знаходиться музей козацтва та кінний театр, де знаходяться запорізькі козаки. Одною з пам'яток Запоріжжя є Запорізький дуб, якому вже понад сім століть. В нашому місті є залізничний вокзал. Від нього вирушають та прибувають поїзди. А ще є в нашому місті дитяча залізниця. Вона є найбільшою в Україні. Там можливо проїхатись на потязі і відвідати тераріум, акваріум і зимовий сад.
Багато театрів є в нашому місті. Це такі, як музично-драматичний театр «Магара», концертний зал імені Глінки, академічний обласний театр ляльок, театр молоді, театр танцю. А ще в нашому місті є дитячий ботанічний сад, який налічує близько чотирьох тисяч видів і сортів рослин. Тут зібрані унікальні хвойні і тропічні та субтропічні рослини, понад сто тридцять сортів троянд. Багато в нашому місті є крамниць та торгівельних центрів, таких як Україна, Аврора, Ашан. А також у Запоріжжі є цирк, куди люблять ходити діти із своїми батьками і весело проводити там час. У нашому місті є мости через річку Дніпро. Це мости інженера Бориса Преображенського, Арковий міст та Новий Вантовий міст, які з'єднують Хортицький район із центром міста. Також в місті Запоріжжі є багато дитячих садочків. Одним з найкращих є дитячий садочок «Зоряний», дитячий садок «Веселий дім». Тут робота є усім, тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, друзів тут собі знаходять, на прогулянку з ними ходять. Ви його цінуйте, діти, найдобріший дім у світі. Наше місто називається Запоріжжя. В ньому дуже багато різних вулиць, будинків, в яких живуть люди. Головна вулиця нашого міста називається проспект Соборний. Він є найдовшим проспектом Європи і знаходиться в Україні, в нашому місті Запоріжжя.